Всім привіт! Ми на початку Липової алеї. Ось там вдалині ми вийшли з того мостика, ось ми там живемо. Ми отак йшли-йшли, потім прийшли по мостику. Тепер ось так, і ми йдемо в самий центр міста. Це туди. Поруч зі мною моя лапочка, вона кушає, а я хвилинку відпочиваю, щоб познімати вам класне відео. Привіт з Ужгорода. Ми вже скоро уїжджаємо. На жаль, приємні хвилинки дуже швидко закінчуються. І сьогодні я постараюся зробити гарні фотки, де можу познімати. Ніяких обзорів магазинів я вам не збираюся знімати, хоча їх тут дуже багато, але вони всі дуже дорогі. Тому ми по ним не ходимо, насолоджуємося красою Ужгорода. Всім привітик! Сьогодні у нас 17 вересня, я в центрі Ужгорода. Якось вулиця називається. Ну тут всі основні, там дуже гарний там краєвид. Переді мною річка Уж, позаду мене старий Ужгород. І зараз я йду туди на прогулянку і беру вас із собою. Це моя Анюточка. Так, тут ось такий. Зараз круговий обзор цього п'ятачка, зона відпочинку, річка Уж. Там у нас з вами липова алея, з якої ми прийшли. І тепер ми з вами йдемо ось по тому маршруту. Ну, ви бачите, тут львівська майстерня шоколаду. Таке саме є в місті Львів. Ідемо, Анюточка. Я буду просто знімати, а потім уже поставлю озвучку якусь. Спортбал лабда. Просто ми гуляємо. Тут не бруківка, тут вже сучасна плитка. Подивимося ужгородські бутіки. Мені, кстати, вони дуже подобаються. Ой, тут фотозона, до речі, непогана. Бачиш? Арбер. Антошка. У нас такий теж є. Так, ідемо. Ідемо, просто з вами гуляємо і милуємося краєвидами старовинного українського міста Ужгород. Тут класні, дивіться, які просто балкончики, бачите? Автентичні такі. Ужгороджани дуже полюбляють засаджувати їх різноманітними квітами, ну не квітуючими. Кактус.
Модомагазин. Тут ми можемо з вами подивитися вітрини магазинів. Ми заходити не будемо. От перед вами сучасний лук, мінус 50% тут знижка. Так, і там у нас, там ми були, да? Там дуже класна архітектура, ось я відреставровані будиночки, Світлана. А ми куди направляємося? Ми направляємося ще, зараз просто прогулюємося і потім зайдемо. Дивіться, луки. Алочка Адріатика, привіт. Нагадує тобі італійські луки. Стритстайл. Стритстайл Ужгород одночасно дивимося. Магазин тренд. І стайл. Аптека, оптика. Ну так як у нас, тільки у нас аптек більше. Ой, дивіться, яка крамничка. Яка господиня. Ужичанка. Бачите, традиційний костюм цього регіону. Якщо не традиційний, ви мене виправіть. Ой, ну як же ж без собачок? Я коли перший день приїхала, подумала, що в Ужгороді немає. А бачите, який він? Він її хоче.
Що вона собі думає? Що вона собі думає?
Да, я без собачок не можу. Хто може, то хай. Так, мені сьогодні я не сама, я не вільна. Реально, бачите, як вход дуже гарно оформлений. Нотаріальна контора, боже. І художній такий смак. Багато людей. Бачите, діти по-різному. Стритстайл дивимось. Хто по-літньому, хто тільки щойно вийшов з дому, хто так тепленько, щоб не змерзнути. Ми скоро також так вдінемося, всі тепленько, бо будемо виїжджати. От яка панянка йде. Зверніть увагу. Ну і от вам лук стритстайл простого ужгородчанина. Ну, ось тут в основному, да, спортивний стиль не так актуальний, чи актуальний в Ужгороді. Аня, ти хотіла попити. Давай, десь собі зайдеш.
Да, зараз зайдемо.
О, да, привіт. Ой, от це ж ми тут теж. Це час годинник, да, відомий?
Надо про нього прочитати. А ми йдемо ще зараз туди. Тут багато дуже художніх картин. Ну як же ж без Тіни Кароль. А ось дивіться. Да, оце саме центр. Центр, Ужгородський замок, туди йти, отак вгору, вгору і туди. Вулиця. Не написано. Зараз чи внаслідок... Так, зараз ми почитаємо. Ось дивіться, яка тут скульптура пристінна, металева. Пам'ять про... О, я вам зараз дуже цікаву історію прочту. Пам'ять про ліхтарника дядю Колю, який протягом десятиліть бездоганно виконував свою роботу. Меценат Сергій Ратушняк, скульптор Михайло Колодко, 2010 рік. Бачите, тут от по Ужгороду раніше запалювали ось такі вогники, ліхтарі. І це робила спеціальна людина, дядя Коля. І в пам'ять про цього дядю Колю, оце ужгороджани, один із ужгороджанів зробив таку скульптуру. А ви там пишіть коментарі, запитання ставте, що вас цікавить. Ой, а це що ж таке? Бульбашка. Це крамничка, цукеркова крамничка, бачите? Бульбашки летять. Да. І тут класний, кстати, Ужгород, 2012 знак. Ось такий знак Ужгород. Так. Трошки опускаю камеру, тому що тут така людина. Вишиванки, другий поверх. Feel see, made with love. Сделано з любов'ю. Подивіться, які старовинні двері, прикрашені ковальськими виробами. Ковальство. Ну, це дійсно старовинне ковальство, елементи, візерунки. Взагалі вони такі раритетні. Це моя невісточка йде, Анічка, з моєю любимою онучечкою Аделіночкою. За Аделіночку чекаю ваші лайки і коментарі. <laughs> Ой, яке класне белье, вообще шикарно.
Мінус 20%. Трошечки вам вуличок Ужгорода. Це наша манюсічка. Ми вийшли, знаєте, ну тут такі старовинні, звідтиля ми прийшли з вами. А тепер ми підемо, мабуть, в торговий центр, да?
Угу.
Провулок Червона Ружа. Да. Давай, я тебе не знімаю. А ось як виглядала ця вулиця колись, бачите? А як графіті, то ось туди достало. Такі покаті оці дахи, і туди графіті залізло. Держиш коляску? Ну, ось так ця вуличка виглядала. Вулиця ця історична мала ось такий краєвид, бачите? Може, я повторююсь, вибачайте. Все багато що реставрується. Але ж йдемо. Мені оці ворота подобаються зараз. Дуже гарний вход десь в під'їзд, мабуть. Так, іду, щоб ви поняли, що я тут теж присутня, не десь назнімала. І це не я. Це я. Взуттєвий магазин. Але ж я теж працюю зараз із взуттям. Тут вітринки магазинів, бутіки. Ну, у нас в місті в Білій Церкві цього теж дуже-дуже багато. Дивіться ось туди. Який гарний Ужгород, він весь такий, знаєте, отакий рівний, нерівний. А? О, а я знову йду в любимий магазин в книгарню. В цій крамниці я нарешті купила собі подарунок на згадку про Ужгорода, який побачите. Кстати, по знижці. Буква. Як янгол, наче на стіні. Ні, ні, люди не знімаю. Я тільки храми, центральну вулицю. Ні, ні, ідіть, ідіть, я вас не знімаю. Я знімаю архітектуру вашого міста.